Вкрали гуманітарки на понад 3,5 мільйони. В Києві оголена фотосесія, чоловіки не стримались. 5,5 тисяч засуджених вже воюють за Україну. Розлючені селяни в Ворохті скинули машину ТЦК прямо з дороги. Ще один зірковий втікач. До Потапа і Влада Ями доєднався актор 95-го кварталу Руслан Ханумак. Вводять спеціальний порнопаспорт. Тепер доступ до полунички матимуть не всі. Друзі, вітаю! Я Олександр Преподобний. Новин сьогодні безліч, проте почну з важливих. Путін відкидає будь-які переговорні можливості щодо припинення вогню. І вже неприховано вимагає фактичної капітуляції України, пишуть фахівці Інституту вивчення війни. Диктатор вимагає, по суті, незворотньої демілітаризації України як передумови для припинення вогню. Аналітики впевнені, Росія хоче просто скористатись перепочинком для відновлення та розширення своїх сил для ще більшої агресії, спрямованої вже на повне знищення української держави. Вкрали гуманітарну допомогу на понад 3,5 мільйони гривень. Нестачу виявило товариство Червоного Хреста. Про підозру повідомили колишній голові Печерської організації. Жінка привласнила продуктові набори, постільна білизна, ковдри, матраци, інвалідні візки, бинти, гумові рукавички і навіть шприци. Все вкрадено. Колишньому волонтеру цієї організації також повідомили про підозру у шахрайстві та незаконному зберіганні амфетаміну. Також з'ясували, що він продавав підроблені посвідчення волонтерів Червоного Хреста. А це, друзі, найбільш скандальна історія між ТЦК і цивільними на цьому тижні. Побили ТЦКшників та перекрили дорогу люди у Ворохті на Івано-Франківщині. Коли автівка військкома намагалася почати рух, натовп зупинив її, скинув у кювет і травмував навіть водія.
З машини на...
Суть в тому, що місцеві почали скаржитись, що, мовляв, через блокпост і військкомів до Ворохти перестали приїжджати туристи. Тож селище лишається без основного доходу і просто вимирає.
Дивіться, як місцеві бастують. Заблокували дорогу. Ого. Щось сталося з машиною.
Чи притягнуть за це когось до відповідальності, невідомо. Поліція, як завжди, лише констатує факт. Але б і могли подумати, в принципі, де ставити блокпост, а де ні. Погодьтесь. А ця, друзі, драматична історія про те, як кат так і залишається катом навіть себе на батьківщині. Він вбивав мирних жителів Бучі, а тепер його затримали не лише за це. Командира російського полку, якого звинувачують у звірствах, заарештували за підозрою в особливо великому шахрайстві в себе вдома в Рязані.
Полковник Артем Городилов був командиром 234-го десантно-штурмового полку. Також за вбивство Бучі та Бучанському районі несуть відповідальність військовослужбовці 5-ї танкової бригади, нагадаю, 64-ї мотострілецької бригади та інших російських підрозділів. Кожне ім'я ідентифіковано і на кожного чекає покарання. А ця історія не сподобається всім, хто живе з вимкненнями світла, як я, наприклад. Трансформатор за 111 мільйонів гривень замовила Укргідроенерго. Про це пишуть «Наші гроші» з посиланням на систему Прозоро. До кінця квітня 2025 року виробник має поставити силовий трифазний трансформатор для філії Кременчуцька ГЕС. Деталі угоди невідомі. Потужність замовленого трансформатору становить 250 мегавольт-ампер. Отже, його питома вартість складає 11 тисяч доларів за 1 мегавольт-ампер потужності. Проте, що цікаво, друзі, цьогоріч КП «Київтеплоенерго» замовляло трансформатор у півтора рази більшої потужності – 400 мегавольт метрів по 7 тисяч за мегавольт-ампер. Укргідроенерго провело нинішню закупівлю без використання електронної системи. Це пояснили тим, що вона стосується відновлення об'єктів енергетичного комплексу, зруйнованих або пошкоджених внаслідок збройної агресії Росії. Хоча по факту це могли бути просто крадіжки наших грошей. А зараз поговоримо, друзі, про баристок-агенток ФСБ. Цілу групу затримали в Одесі. Вони коригували ракетні удари по місту. Це три молоді дівчини віком від 19 до 23 років, які працювали в місцевій кав'ярні. Агентки фотографувались на фоні потрібних ворогу об'єктів, військкоматів та лікарень і робили селфі з прив'язкою до місцевості. Також вони намагалися виявити бойові позиції підрозділів ППО та берегової охорони. А ще зрадниці просили окупантів про своєчасну евакуацію та працевлаштування в одну з російських спецслужб. Тепер в них буде евакуація тільки до в'язниці, імовірно, довічна. Ну а це справжня така літня історія. В Києві чоловіки побачили дівчину в білизні. Це їх настільки розпалило, що хлопці покидали свої робочі місця і вийшли все знімати на мобільний. Коротше кажучи, робочий день тут завершився. Ну, подивіться коротко і ви. Важлива історія про поповнення Збройних сил. 5,5 тисяч засуджених вже вступили до лав Збройних сил України. Про це пише французьке видання Le Monde. А в Росії теж зеки йдуть на фронт, але фундаментальна відмінність між двома країнами полягає саме в мотивації, пишуть самі французи. Російські зеки йдуть з метою лише отримати амністію за черговий злочин, а українські засуджені з бажанням захищати свою країну і свої родини. Така думка французів.
Згідно зі встановленими правилами, засуджені, які пішли на фронт, мають всі права українських солдатів, крім права на відпустки. Через те, що в деяких ув'язнених дійсно може виникнути бажання втекти. Зірка 95-го кварталу Руслан Ханумак чкурнув до США. Про це він написав у своїх соцмережах, зокрема в Інстаграм. Ханумак виїхав за кордон і, судячи з усього, не збирається повертатись. Днями він розповів про це в соцмережі, що поїхав до сина в США і тепер готовий бути навіть зрадником, аби лише шестирічний син зростав поруч із рідним батьком. "Закони я не порушую", написав Ханумак, бо, мовляв, виїхав через астму. А в Іспанії вводять досить цікавий документ, так званий порнопаспорт для доступу до порнографії. Про це пише Більд. Іспанський уряд хоче обмежити доступ до пікантних відео для підлітків за допомогою цифрового гаманця Бета. Додаток, який дозволяє фактично підтвердити вік. Бета стане доступним по всій країні до кінця літа і буде добровільним для провайдерів контенту. Ну і я знаю, що ви цікавитесь цим питанням, тож давайте поговоримо про економічне бронювання працівників за 20 400 гривень. До Верховної Ради внесли ще два законопроєкти. Вони передбачають фактично, що підприємства повинні відповідати подібним критеріям. Ось сплачувати єдиний соціальний внесок більше ніж 40 тисяч гривень та мають штатну чисельність працівників від хоча б 10 осіб. За таких умов може бути заброньовано половину працівників, військовозобов'язаних та резервістів на цьому підприємстві. Ну і знов, друзі, не можу не зазначити про шизофренічні заяви диктатора Путіна. Він заявив, що підтримує ідею Трампа швидко закінчити війну в Україні. Пуху зазначив, що не знає конкретного плану Дональда щодо завершення війни в Україні, але ставиться серйозно до його готовності просто швидко це зробити. Хоча як це швидко збирається зробити Трамп, ми ще, переконаний, побачимо. Ну а в Великобританії наших ледь не основних союзників Ріші Сунак лишає посаду прем'єр-міністра цієї країни. Тепер новим прем'єром стане Кір Стармер. Щодо України, то новий прем'єр заявив, що підтримка буде залишатись на такому ж рівні. Правляча партія консерваторів розгромно поступається опозиційним лейбористам на цих парламентських виборах. В першу чергу британців не влаштовують не підтримка України, ні, а зарплата, медицина, ціни і якість державних послуг. В них проблемка з внутрішньою політикою. Ну і знову обіцяночки-цяцяночки про вступ в НАТО. Тепер в такій формі. Україна на саміті НАТО отримає такі конкретні кроки для вступу до альянсу. Про це заявив заступник помічника держсекретаря США Дуглас Джонс. Він сказав, що це відбудеться під час саміту Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні наступного тижня, тобто незабаром. А передані Україні F-16 можуть бути знищені, щойно прибудуть. Про це застерігає The Telegraph. Девід Екс закликає Захід допомогти разом з F-16 підтримати Україну сучасними системами ППО для захисту від російських атак, що останнім часом, що тут казати, спрямовані на українські аеродроми.
Він нагадав, як за останні 3 дні Росія завдала ударів по кільком українським аеродромам, і українське ППО виявилося не в змозі щось протиставити, бо її просто бракувало. Сподіваюсь, що ці заклики будуть почуті. Друзі, головне, мирних вам і спокійних вихідних. Побачимось в понеділок.